На пункті пропуску Лужанка - Берегшурань, що на кордоні з Угорщиною, запустили оформлення вантажівок. Наразі лише порожніх масою понад сім з половиною тонн. Для цього зробили додаткову смугу руху. Запуск цього напрямку – результат втілення двосторонньої угоди між урядами України та Угорщини про розширення роботи пункту перетину. І старт великої реконструкції цього ка пе пе. Що планують зробити за майже десять мільйонів євро, розкаже Мар'яна Мартин.
Водій Михайло чи не щотижня їздить в Угорщину. У Будапешті завантажуватиме товар. Зазвичай українсько-угорський кордон перетинає в пункті пропуску Чоп-Захонь.
Коли більше чотири сутки, коли менше дві сутки. Коли їдеш пустий, то чуть-чуть легше, ніж коли гружений, того що багато документів.
Зараз вперше їде через ка пе пе «Лужанка» Берегшурань.
Доброго дня вам, будь ласка, ваш службовий талон. До побачення, всього найкращого.
Михайло став першим, хто перетнув кордон вантажівкою саме тут. Раніше цей пункт пропуску працював лише для пасажирського транспорту та фур меншої тонажності. В грудні вдалося запустити рух порожніх великогабаритних машин.
Тут взагалі не було смуги руху для вантажних автомобілів, і це дало, нам дало можливість говорити з угорською стороною про те, що давайте запускати порожні автомобілі. На сьогодні для пустих тут є вся необхідна інфраструктура. Ми будемо ремонтувати і будувати нову смугу руху.
На ка пе пе облаштували додаткову смугу руху, умови для транспортного контролю. Рух машин без вантажу поки що можливий лише в напрямку Угорщини. Але це перший крок до повної реконструкції ка пе пе, що стартувала місяць тому.
Під час будівництва першої черги ми побудуємо всю необхідну мінімальну інфраструктуру для виконання митних і прикордонних формальностей на одній половині пункту пропуску. Друга черга дозволить нам відкрити пункт пропуска в повному обсязі для повноцінного використання і повноцінного вантажопотоку.
Тут планують здійснити реконструкцію під'їзної дороги і влаштувати пішохідну зону. У планах встановлення системи зважування у русі для вантажівок на в'їзді та виїзді. Бюджет проєкту – майже десять мільйонів євро. Втілюватимуть його коштом міжнародних партнерів та держбюджету. Головна мета – зменшити навантаження на єдиний в країні вантажний пункт пропуску з Угорщиною – Чоп-Захонь.
А у нас
Határátkelőn.
збільшилась кількість вантажних автомобілів, які здійснюють перетин до країн Європи.
Ugyanakkor növekedett a mennyisége a teherjárművek.
Економіка на західній частині країни розвивається, і важливо, щоб саме проїзд і оформлення на пунктах пропуску вантажних автомобілів не стримував цей процес.
Це вже не перша спроба запустити повноцінну роботу цього ка пе пе. Будівництво починали ще десять років тому. Угорці свої роботи завершили, а Україні забракло коштів. Зараз партнери сподіваються, що об'єкт здадуть до кінця дві тисячі двадцять шостого року, адже у планах кілька інших спільних проєктів.
Mit mond?
У нас на черзі через кілька місяців відкриття пункту перетину Надь-Паладь-Ходж.
Nem tudom, de hogyha komolyan veszük azt, hogy Brüsszelnál szeretnénk minden lehetséges értelemben közelíteni magunkhoz, akkor azt gondolom, hogy kötelező egy közös előterjesztést fogunk komolyan megtenni,
Ми плануємо подати великий пакет інвестиційних проєктів у Брюссель, у якому будемо просити разом фінансування. За нашими планами сюди буде входити розбудова двох великих автомагістралей, нового мосту через Тису на К П П Чоп-Загонь, а також на К П П Дзвінкове Лоня ми хотіли би створити повноцінний транспортний коридор.
itt nem Magyarországról van szó, hogy magyar-magyar kapcsolatok mennyire terheltek, nem. Arról van szó, hogy itt van egy megfelelő amely egyébként egyértelműen Magyarországon profitál, nekünk a szoros.
Перетин кордону через пункт пропуску Лужанка – Берегшурань перевізникам, що їдуть на порожніх ваговозах масою понад сім з половиною тонн, вже доступний через є-чергу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».